Люби Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю. Люби свого ближнього так, як ти любиш самого себе. Український воїн, кожен з вас, керується любов'ю, свідомо або на рівні підсвідомості, виконуючи ось цей заповіт Христа. Бо український воїн взяв в руки зброю як прояв любові до свого ближнього, для того, щоб захистити його життя, для того, щоб захистити свою родину, свій народ від руйнації, від знищення. Це любов. Воїн-окупант, російський окупант, керується ненавистю, злобою до київської хунти, до якихось уявних нацистів в Україні, до бандерівців, і перераховувати можна до безкінечності, які там міфи складає російська пропаганда, намагаючись зміцнити ту ненависть російського суспільства і російського воїна до українців, щоб коли вони прийшли на нашу землю, вже вбивали, не задумуючись над тим, що вони сіють зло, що вони по своїй суті вже в той момент стали воплоченням отого зла.